У Німеччині задоволені поїздкою до Києва. Фаворити президентських виборів у Польщі не змінилися. У Польщі поглиблюється кадровий дефіцит у медичній галузі. Коментатори найбільших німецьких газет позитивно оцінили поїздку лідерів Франції, Німеччини, Великої Британії та Польщі до Києва. На їхню думку, візит є чітким сигналом Путіну, але російський лідер не змінив своїх воєнних цілей щодо України. За даними Süddeutsche Zeitung, лідери чотирьох наймогутніших європейських країн залишили Путіну у Києві три чіткі сигнали. Європа тримається разом, підтримує Україну та має підтримку уряду Сполучених Штатів. Разом із тим, експерти радять європейцям не переоцінювати свій вплив. На думку аналітиків, більш важливим є те, скільки грошей, військової техніки та дипломатичних зобов'язань Захід мобілізує, аби допомогти Україні, а також скільки європейські країни інвестуватимуть у власну безпеку. Рафал Тшасковський переміг би у першому турі президентських виборів згідно з опитуванням IBRiS для польського радіо. тридцять один з половиною відсотка респондентів готові проголосувати за кандидата від громадянської коаліції. Другий результат отримав би кандидат від партії «Право та справедливість» Кароль Навроцький із результатом двадцять три і шість десятих відсотка. Третє місце в опитуванні посів Славомір Менцен – дванадцять і шість відсотка, четверте – Шимон Головня – вісім і шість відсотка і п'яте – Магдалена Беет – шість і три відсотка. Разом із тим, понад п'ятдесят п'ять відсотків виборців заявляють про готовність проголосувати за Рафала Тшасковського у другому турі виборів. Кароль Навроцький отримав би тридцять шість із половиною відсотка. Майже п'ять відсотків поляків не підуть голосувати у другому турі за наявності таких кандидатів. За десять років у Польщі бракуватиме чверть мільйона медсестер. Наразі не вистачає сто п'ятдесят шість тисяч цих фахівців. Згідно із прогнозами, попит на їхню роботу зростатиме. Сьогодні Міжнародний день медсестер. Голова Сілезького відділення польської профспілки медсестер та акушерок Івона Бурхульська заявила в ефірі радіо Катовиці, що кадровий дефіцит зростає. На її думку, політичні сили мають знайти спільне монолітнє рішення у цьому питанні.
W sąsiednich Niemczech płacą dwa razy tyle, ile w Polsce, ale przede wszystkim są inne warunki pracy.
У сусідній Німеччині платять удвічі більше, ніж у Польщі, але перш за все там інші умови праці.
Dwa razy tyle pielęgniarek na populację tysiąc mieszkańców Niemiec jest tam mieszkańców Niemiec jest tysiąc mieszkańców Niemiec jest dwanaście pielęgniarek, u nas jest pięć przecinek siedem.
Кількість медсестер на тисячу осіб населення там удвічі вищий. У Польщі неповних шість, а в Німеччині дванадцять. Медсестер стає не тільки менше, вони ще й старіють. Як наголошує Івона Бурхульська, це професія, яка вимагає фізичної сили. Згідно із прогнозами, до дві тисячі тридцятого року шістдесят п'ять відсотків медсестер, які зараз працюють, будуть пенсійного віку.
Коаліція охочих може бути групою тиску, яку Путін не зможе ігнорувати. Новий папа розкритикував Росію за вторгнення в Україну. У Польщі стартують екзамени восьмикласника. Пропозиція щодо мирних переговорів – це типовий крок російської дипломатії, який не принесе жодного конкретного рішення. Так вважає експерт із міжнародної безпеки Томаш Гайовнік. В інтерв'ю польському радіо аналітик зазначив, що, пропонуючи такі переговори, Путін, однак, відкинув заклик до тридцятиденного припинення вогню.
W sobotę przywódcy koalicji chętnych oficjalnie wręcz żądają od, od Władimira Putina zawieszenia broni.
У суботу представники коаліції охочих вимагали від Путіна припинення вогню і дипломатичним шляхом, і, перш за все, піаром.
W tym momencie w takim wymiarze i dyplomatycznym, i a przede wszystkim P R-owskim, no to Władimir Putin pokazuje, ja się nie czuję zobowiązany, ja nie będę traktował z wami na zasadzie ode mnie, czy oczekujecie, czy żądacie, tylko ja jestem tym, który rozgrywa.
Тим часом Путін не сприймає цього серйозно і показує: «Я не робитиму так, як ви хочете чи вимагаєте». Він каже, це я той, хто ставить умови. Тим часом думки експертів розійшлися. Експертка Інституту Собеського Магнєшка Рогозінська зазначила, що коаліція охочих може бути групою тиску, яку Путін не зможе ігнорувати. Аналітик заявила, що припинення вогню у понеділок навряд чи буде, але сам факт такої швидкої реакції Путіна є своєрідною новинкою для диктатора. На мою думку, промова Путіна на нічній конференції була скерована на Дональда Трампа. Відносини із ним останнім часом охолонули, тож Путін хоче їх налагодити, сказала експертка. Поза тим, за її словами, всі ці реверанси не означають припинення бойових операцій в Україні. Єпископ Роберт Превост, нинішній папа Лев чотирнадцятий, три роки тому різко розкритикував Росію за вторгнення в Україну. Італійські ЗМІ посилаються на уривки з інтерв'ю, які він дав у той час перуанському телеканалу. Єпископ менш ніж через два місяці після нападу Росії зазначив, що напад на Україну – це величезна проблема, яка впливає на увесь світ. Він заявив, що, на його думку, йдеться про справжнє імперіалістичне вторгнення, за допомогою якого Росія хоче захопити українські території. У той час він був віце-президентом перуанського єпископату. Він додав, що злочини Росії проти людяності, скоєні в Україні, уже доведені. Висловив жаль з приводу того, що багато перуанських політиків не помічають цих жахливих злочинів. Італійські ЗМІ також нагадують, що папа Франциск ніколи не називав Росію агресором. У Польщі стартують екзамени восьмикласникам. Понад триста п'ятдесят тисяч учнів із майже тринадцяти тисяч шкіл по всій країні завтра розпочнуть триденний іспит. Це обов'язковий екзамен, який потрібно скласти для закінчення початкової школи.
Цього року тривалість іспиту продовжили на двадцять п'ять відсотків. Однією з причин було зростання кількості медичних довідок, які дають учням можливість продовжити час написання робіт. Ми хочемо, аби всі учні могли у комфортних умовах скласти свої іспити, сказав директор Центральної екзаменаційної комісії Роберт Закшевський.
Wydłużony, przedłużony czas egzaminu to jest czas na to, żeby sprawdzić sobie dokładnie przeliczenia.
Збільшена тривалість екзамену дозволить ретельно перевірити свою роботу. Не буде стресу через те, що забракне часу.
Nie trzeba się stresować, że się tego nie zdąży zrobić.
Хочемо зменшити бюрократію, зменшити кількість документів.
Chcemy zmniejszyć biurokrację, zmniejszyć liczbę dokumentów potrzebnych do tego, żeby zmniejszyć liczbę do tego, żeby ósmoklasista mógł zdawać swój egzamin bardzo komfortowo.
Хочемо, щоб восьмикласники складали іспити у комфорті. Восьмикласники, як і старшокласники на матурі, мають скласти іспити із трьох предметів: польська мова, математика та сучасна іноземна. Завтрашні іспити з польської мови також складатимуть п'ять з половиною тисяч українців. Для них можуть збільшити тривалість екзамену за потреби аж на сто п'ятнадцять хвилин.